Перед матчах на трибунах ходив досить такий колоритний персонаж. Це талісман Луганської зорі чорний кіт. У народі я так і повірю, якщо чорний кіт перейде дорогу, це до да нещастя. І в принципі, стосовно Динамо, це сьогодні дуже дуже актуально, тому що цей котик перед матчем дорогу перейшов і так сталося і у грі. Дорожку ми не перейшли, тому що у нас теж є цілі, задачі. Ви бачите, і Полтава обіграла Карпати, у них теж 12 очків. Нам потрібно було необхідно набирати очки, щоб урівнятися з ними, щоб не потеряти те місце, на якому ми знаходимося. Я не хочу так комментировать, как комментируют мои коллеги, начинают искать опять причины, почему-то не дают всем пенальти, почему еще там позор еще какое-то судейство. Пусть вспоминают тот позор, который был, когда их команды играли. А там позора не меньше было, когда по Тайсону, если вы помните, составлю не дали красную карточку. Ну, чего эти моменты не вспоминают? А смотрят за другими командами, следят. Следите за собой. Я никого обсуждать не хотел и не буду. Что есть, то есть. Я думаю, это правильно, потому что мы все люди, и мы. Може нашипаться.